Не хочеться зав'язувати сьогодні. Розбіжався.
Я теж. Вже вісім три.
Ага, ну в мене вже шістнадцять.
Я тільки недавно почав бігати.
Та понятно, а я зараз скажу. А я п'ятдесят вісім лет. дванадцять. Ну там перві года нерегулярно. А ж інститута і після перерыву більше года, ой, місяця двох не було. Місяць-два як не побігаю, вже ненормально себе чувствую.
Перший раз, як сам вибігав, було скучно, неінтересно.
Да.
Зараз вже повеселіє.
Сейчас веселее. Ребята, в общем, ввечері я щось поміщу. Я зараз потихеньку додому. Щасливо. Я ще раз вас на пам'ять зніму, якщо вийде. І все, пока.
Пока.